Підкорити Британію українські підприємці вирушили до Лондона з ідеями для інвестиційних проєктів. На думку бізнесменів, найбільшу цікавість в англійських колег може викликати сільське господарство. Пропозиції вкладати фунти стерлінгів у будівництво елеваторів та нові агротехнології найбільше. Презентацію бачили мої колеги.
Тиха і респектабельна вулиця Холланд Парк у Лондоні. У типовому британському маєтку посольство України. Дипломати запропонували українським бізнесменам свої стіни для популяризації нових ідей. Британці прийшли на презентацію семи проєктів. Здебільшого вони стосуються агропромислового комплексу. Іван Родченков шукає гроші для будівництва елеватора. Потенційним інвесторам пропонує непогані умови.
В нашем проекте мы будем предлагать потенциальному инвестору сорок девять процентов капитала, капиталовложения, что позволит ему получить хорошую прибыль в результате реализации данного проекта на протяжении семи лет.
Форум «Інвестуй в Україну» влаштовують уже вдруге. Український бізнес-центр у Лондоні переконує, користь від таких презентацій є.
В прошлый раз, в феврале месяце, мы представили семь проектов. На сегодняшний день по два проекта мы нашли частный капитал.
Представники Донбасу закликали британців згадати досвід Дона Х'юза, який свого часу не побоявся і зрештою став батьком-засновником Донецька. Місто навіть назвали на його честь – Юзівка.
В девятнадцатом веке принял такое решение, инвестировал в Донецкий край, построил завод, построил фактически город, основал город. И этот пример является наглядным свидетельством того, что в Донецком регионе есть огромный потенциал.
За словами вітчизняного посла у Великій Британії, ця країна вже кілька років один із провідних партнерів України.
Динаміка товарообігу між Україною і Великою Британією є позитивною. Ну і інвестиційна складова також в позитиві. Велика Британія входить в десятку, скажімо так, провідних світових держав, які вкладають в Україну.
Потенційні інвестори реагують по-англійськи стримано, однак після офіційних презентацій проводять окремі особисті бесіди з українськими колегами. Тарас Москалюк, Перший національний.